Херсон – це місто, де війна хоч і змінила ритм життя, проте не зупинила його. Тут досі бізнес працює для людей і тримається за свою справу навіть тоді, коли це здається майже неможливим. Один із таких бізнесів – ветеринарна клініка «Фауна», де щодня допомагають тваринам.
Вот так мы с собой поднимем.
Вот так, да.
Да? Все, так, лапки вот так сюда. Вот, красавчик.
Ой, как ты хорошо сидишь, красивый.
Олександр приніс до клініки улюбленицю своєї родини. Каже, раніше вже зверталися до різних ветеринарів, але далеко не всюди є необхідне обладнання. У «Фауні» ж можуть провести повноцінне обстеження, зокрема й УЗД.
У нас камни, песок. Вот, пришли на УЗИ. У нас УЗИ, ну и вообще в городе нету. Вот это первая клиника, у кого есть УЗИ.
Окрім домашніх улюбленців, чоловік опікується й тими тваринами, які залишилися без господарів. Підгодовує їх і за потреби звертається до ветеринарів, адже для безпритульних тварин медична допомога часто критично важлива.
Животных очень много, тем более бездомных очень много. Я езжу просто кормить по Антоновка, Садово, те точки, куда, ну, мало кто хочет ехать. Я езжу, кормлю их. Ну, клиники обязательно.
Зевс живе в родині Ольги та Олександра вже понад 12 років. Його знайшли на вулиці, а з часом він став повноцінним членом родини. Тож, коли псу знадобилася допомога, рішення звернутися до лікаря було очевидним.
Знайшла на вулиці, йшла по хліб і принесла додому за пазухою.
О, зранку пішла.
Потім
Приходить дві буханки хліба, а на другій руці оце отаке.
мене не пускали в магазин.
А в кучі таке було. Назвали Зевсом.
Коли в окупації були куди. Вони не їли ні корм, нічого.
Ой, блін, тут кацапський корм.
Російський. То я так що надо, щоб ви були.
О, просто отказывались їсти.
Найбільше пенсіонери хвилюються, аби лікування улюбленця було їм по кишені.
Ну, подивимося зараз, що скажуть нам, а там будемо дивитися.
Да. Як пенсія буде,
Та зарплатня, пенсія, та подивимось. Ну, хочеться, щоб жив.
Я вважаю, що так було б доцільніше зробити операцію.
До відкриття власної клініки Сергій Бессараб був ветеринаром у державній лікарні. З часом працювати там ставало дедалі складніше, а заробітної плати не вистачало. Тож, використавши власні заощадження, він наважився ризикнути і здійснити давню мрію – відкрити власну справу.
Під час війни вирішив відкрити Свій бізнес. Насобирав трошки коштів, відкрив приміщення і все потихеньку почалось зароблятися, стягуватись докупи. А по навантаженню все залежить від вибухів в нашому місті. Чим менше вибухів, тим наче люди починають рухатись. Як тільки щось літає, щось прилітає, то люди завжди ховаються. І тому можемо просидіти цілий день. Як кажуть, ніде нічого, нікого не побачиш.
У фауні лікують не лише домашніх. Тут також проводять стерилізацію безпритульних тварин у межах співпраці з херсонськими комунальними підприємствами.
Зараз в мене заключений договір з МКП «Гарантією» по безпритульним тваринам по стерилізації. Успішно ми цей договір виконуємо. І наразі, навіть якщо люди звертаються, теж обслуговуємо, робимо стерилізації. Якщо хтось хоче, то приносять безпритульних, але таких мало.
Робота в прифронтовому місті має чимало труднощів. Це і складна логістика, і постійна небезпека, і значне зростання витрат на комунальні послуги, особливо в холодний період.
Раніше поставщики препаратів тих самих привозили самі, а зараз це через нову пошту, тобто це знову розхід лягає на клініку. Подорожчання цін на світло, на те саме, тобто, ну, тут теж свої нюанси, тим більше зимній період, коли і обігрівач працює, і світло подорожчало. Це теж буквально недавно тут дрон зірвався над машиною, то якби трухануло добре, то безпекова, ми ж ні від чого не застраховані. В таких умовах страшно. УЗД-апарат коштував 600 тисяч гривень, за які ще до сих пор ми розраховуємося. Тобто це не так, що раз-два за 2000 щось можна купити. Так же само, ну, щось наступне. Медичне обладнання дуже дорогоякісне.
Окремим викликом Сергій називає нестачу фахівців. У фронтовому місті дедалі важче знайти кваліфіковані кадри, готові працювати в таких умовах. Проте власник ветклініки сподівається на краще майбутнє, в якому він працюватиме вже в мирному місті.
Для мене особисто це моя <laughs> мрія, вона здійснилася. Далі, так, я вважаю, що вона потрібна в місті Херсон. Стараємося лікувати, а не нав'язувати щось інше.
Які маєте плани на майбутнє?
Розвиватися.
Щоб росла клініка, більше було пацієнтів, більше прийшли працівники якісь, щоб можна було розвитися, щоб збільшитись. Ну, щоб швидше б став мир. Це було б саме краще, і тоді вже було б набагато веселіше б розвиватися.
У фронтовому Херсоні турбота про тварин стає ще одним способом залишатися людьми. Поки тут лікують, допомагають і не відвертаються від чужого болю, місто продовжує жити.